Тема нашого уроку – поняття дріб, чисельник і знаменник дробу, читання та запис дробів, порівняння дробів. Поглянемо на малюнки. Нам потрібно визначити частини. Першим ви бачите піцу, так, яка розділена на дві частини. Одна із двох частин і буде однією другою частиною. Наступний об'єкт, який ми бачимо, має три кольори – жовтий, синій та червоний. Одна із трьох частин – це є одна третя. Далі наступний об'єкт у нас має чотири частини, три білих та одну, одну червону. Одна четверта частина є червоною. Наступна та велика піца з різними смаками так, розділена на вісім шматків. І лише один, який ми візьмемо, буде однією восьмою частиною від загальної піци. Отже, як отримується дріб? Ну, візьмемо торт. Розділимо його на чотири рівні частини. Беремо один шматочок і думаємо, якщо ми взяли одну частину із чотирьох розрізаних частин торта, то відповідно ми маємо одну четверту частину. Тому записуємо в чисельнику один, в знаменнику чотири. Як же ми запишемо дріб в зошиті? Дріб записують у двох вертикальних клітинках. Зверху пишемо чисельник, тобто скільки частин ми з вами беремо. Далі підкреслюємо рискою і знизу записуємо знаменник, наскільки всього частин розділений предмет, той, з якого ми розділяли. Отже, чисельник – це у нас один. Після нього йде риска дробу і внизу знаменник чотири. Дріб читається як одна четверта. Тобто один це у нас чисельник. Далі ми пишемо риску дробу і під ним пишемо знаменник чотири. Записуємо перше наше завдання п'ятсот сорок, п'ятсот сорок шість. Запиши дроби від найменшого до найбільшого. Пам'ятаємо, якщо дріб має найменший у нас, то в знаменнику, відповідно, в нього буде більше число, найбільший знаменник. Ми бачимо дроби одна четверта, одна десята, одна друга, одна сьома, одна чотирнадцята, одна п'ята, одна двадцята.
Шукаємо найменший дріб, тобто він має містити в собі найбільший знаменник. Це одна двадцята. Це у нас найменший дріб. Йдемо далі. одна чотирнадцята, одна десята, одна сьома, одна п'ята, одна четверта та одна друга. Отже, найменший дріб – це одна двадцята, найбільший дріб – це одна друга частина. Поглянемо на наступне завдання п'ятсот сорок сім. Нам потрібно знайти одну четверту частину від однієї хвилини, одну другу від одного кілограма та одну третю від однієї доби. Щоб знайти частину від цілого числа, нам потрібно це число поділити на знаменник дробу. Тому пишемо одна четверта від однієї хвилини. Ми знаємо, що одна хвилина – це шістдесят секунд. Ми маємо шістдесят секунд поділити на знаменник дробу, тобто на чотири. шістдесят поділити на чотири буде п'ятнадцять. Отже, шістдесят секунд поділити на чотири буде п'ятнадцять секунд. Пишемо наступний дріб. Одна друга від одного кілограма. Ми маємо один кілограм поділити на знаменник, тобто на два. один кілограм – це одна тисяча грамів. Ділимо на два, отримаємо п'ятсот грамів. Отже, одна друга від одного кілограма – це у нас п'ятсот грамів. Візьмемо одну третю від однієї доби. Одна доба – це у нас двадцять чотири години. Одна третя від двадцяти чотирьох годин – це двадцять чотири поділити на три. Буде вісім годин. Отже, одна третя від однієї доби – це вісім годин. Розглянемо перший малюнок. Подумаємо і назвемо дріб, який позначає відокремлену частину квадрата. Отже, дивіться, наш квадрат розділений на чотири частини. Одну частинку, якщо ми візьмемо, то відповідно, що ми візьмемо одну четверту частину. Те, що залишилося, у нас залишилось три частини, тобто залишилося три четвертих. Число чотири вказує на те, що квадрат поділили на чотири рівні частини. Якщо ми візьмемо е, наступний малюнок, круг, так, то ми бачимо, що його розділили на три частини. Взяли одну частину, тобто взяли одну третю частину, а залишилося у нас дві частинки із трьох, тобто залишилося дві треті частини. Знаменник дробу вказує, на скільки рівних частин поділене ціле, а чисельник – скільки таких частин ми з вами взяли.
Подивимось уважно на зображені нами прямокутники. Подумаємо і скажемо дроби, які позначають замальовані або незамальовані частини прямокутників. Отже, перший прямокутник розділений на дві частини. Замальована одна із двох частин, отже, одна друга. Не замальована теж одна друга частина. Наступний прямокутник розділений на три рівні частини. Замальована одна третя частина, не замальовані дві треті частини. Наступний прямокутник розділений на шість рівних частин. Замальована одна шоста частина, а не замальовано п'ять шостих частин. І четвертий наш прямокутник розділений на десять рівних частин. Замальована одна десята частина, а не замальовано дев'ять десятих частин. Далі подивимось на малюнок і подумаємо, що означають дроби три десятих і сім десятих. Якщо ви поглянете уважно, то ви бачите, що лише три наші частинки замальовані. Отже, три десятих – це третя частина від десяти. А не замальовані сім частинок із десяти, тобто сім десятих. Подумайте, як вам було працювати легко, чи, можливо, не все вдалося, чи було дуже і дуже важко. Обов'язково поставте відповідний смайлик. Ваше домашнє завдання п'ятсот п'ятдесят два. Вам потрібно знову записати дроби від найменшого до найбільшого. І задача п'ятсот п'ятдесят три. У класі двадцять вісім учнів, одна сьома учнів класу виконали контрольну роботу на відмінно. Скільки учнів виконали контрольну роботу на відмінно? Ми маємо всіх учнів поділити лише на знаменник нашого дробу і дізнаємося, скільки учнів виконали контрольну роботу на відмінно. Гарного дня та всього найкращого!